Привіт, пані та панове! Це відео про десять новинок в моїй парфумерній колекції. У мене є парфумерна індульгенція. В листопаді було моє день народження. Я збирала всі свої парфуми десь місяць. Всіх, хто хотів мене якось привітати, потішити, я замовляла парфуми. Я буду вам е- показувати сьогодні переважно флакони, також буде декілька наборів пробників. В мене ще є просто коробка <laughs> поза рейтингом, цілий лот, повний пляшечок. Я не знаю, що з цим робити, буду просити вашої допомоги. Також я знайшла своє неймовірне парфумерне кохання, одвічну любов від неба до землі. Розкажу про це. Це відео не буде про розпаковки, про найперші парфумерні враження. Вчора я отримала свій останній флакончик, деякими парфумами я вже користуюсь місяць, тобто в будь-якому випадку я розкажу вам про вже мій досвід цим парфумом, про моє з ним життя парфумерне вже ж. А мене звати Оля Насонова, в повсякденному житті я архітекторка з Києва. А це мій парфумерний канал, це моє велике захоплення, розповідаю тут про парфумерію. Будь ласка, якщо вас цікавить ця тема, прошу, долучайтеся. І почну я з парфуму, який я добре знаю, зносила пробники, він давно лежав в моєму вішлисті. Це Musc Ravageur від Frederic Malle і парфумер Маріс, добра людина Русель. Це парфум теплопряний, про ваніль, гвоздику, корицю на мускусно-деревній базі. Аромат затишний, теплий, спокійний і спокійний саме через свій характер, проте він має такий хвилюючий ефект через свій мускус. Цей мускус чортяка справжній, він, він дійсно мене хвилює. Цей парфум комфортний, проте не як плед, а як любляча, розуміюча людина поруч. І цей парфум для мене на, саме на цю зиму, на таку прохолодну погоду. Це парфум добрий і на вулицю, і в приміщенні. Проте для мене він завдяки своєму такому хвилюючому пряному настрою для довгих томних вечорів. Наступний парфум, з яким я теж дуже добре знайома, і також він був в моєму віш-листі, це ванільний ліс від Serge Lutens. Аромат про таку ваніль, строгу, не кондитерську, деревну. В піраміді цього аромату присутня, окрім ванілі, кокосове молоко, бджолиний віск, лакричник, сандал. Проте стрижень цієї композиції – це все ж таки ваніль, а всі інші компоненти додають таких певних відтінків цієї ванілі. Проте я відчуваю ваніль, неприторну, не пересолоджену дерево та пряність. Це для мене вже парфум той самий пледик, той са-, та, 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 та сама ковдрочка, якою, якою хочеться огорнутися. Дуже полюбляю парфум, цей парфум носити на вулицю, коли мряка, дощ, непогода, але ти вдягнута по, але я вдягнута по погоді і дуже затишно з цим парфумом. Він для мене абсолютно комфортний, затишний, без таких, скажімо так, хвилюючих компонентів мускусних. Наступний парфум буде від маестро Сержа Lutens, це Santal Majuscule. По перекладі це сандал з великої літери. Це найновіший парфум моєї колекції, я отримала його лише вчора. Моє знайомство з ним було влітку в магазині. Я, мені вистачило декілька разів протестити його в магазині, та щоб він лежав до листопада в моєму віш-листі. Отримала я його вчора, і про що цей парфум? Він про троянду, сандал, какао та ще я відчуваю прянощі. Можливо, я їх сама додумую, бо що за Serge Lutens без прянощів? З-під кришечки або в шлейфі я відчуваю троянду, потім, коли там ближче прилинаєш, линеш до аромату, я відчуваю сандал, саме такий якийсь дерев'яний виріб, притрушений какао, який таке гіркувато-солодке, та деякі, та деякі ще присутні пряні нотки. Аромат неймовірної краси, мені він дуже подобається, проте цей аромат не з легких та тихих. Коли парфумуєшся цим парфумом, <laughs> ніби такий стаєш трошечки важкий, важче, ніж був, скажімо так. Я його отримала лише вчора, я нанесла одне розпилення і просто улетіла. Це було дуже гарно. І нанесла другий, і теж було дуже класно. І нанесла третій, і він мене придушив. Придушив саме не гучністю та якимись іншими аспектами, а те, що він відчувався як дуже сухий аромат, ніби така ж потріскана деревина від цієї сухості. Проте я не роблю ніяких висновків щодо цього аромату, бо в мене Бо, можливо, я все повітря зі, зі своєї квартири вижила цими свічками. І це не парфум такий сухий, а у мене просто квартира сухофрукт. Цей парфум мені сподобався і влітку, і зараз. Можу зробити висновок, що він на будь-коли такий може бути навіть повсякденним парфумом, якщо притримуватись нормального дозування. Мені подобається, що він такий складний, проте дуже зрозумілий. Я одразу відчула і троянду, і сандал, і какао, і спеції. Не, не, не прийшлося щось вишукувати, займатися розбиранням парфумерної головоломки. Дуже класний парфум. І в мене тепер з'явилась ще ось двійка, парочка нових лютанців кошенят. Це я так називаю, бо я полюбляю, у мене така є темка, тримати в себе парфуми в парочках. <laughs> Ось у мене ще одна парочка, бо коли я беру, купую один парфум, я ніби його відлучаю від його парфумерної родини. І беру їх двох, щоб їм як кошенятам було веселіше разом. І у мене вже є, он стоїть ще одна парочка, до них долучається ще одна, буде в мене тепер четвірка лютанцівських кошенят. Далі я буду розповідати про парфуми, від яких в мене просто перехоплює дихання. І перший парфум – це Serpentine від Comme des Garcons. Це взагалі перший парфум з цього дизайнерського бренду. Ну, це моє кохання. Я, коли його відчула в магазині з блотера, з перших секунд, я зрозуміла, зрозуміла, цей парфум буде моїм. Ви знаєте те відчуття, коли виходиш з магазину і знаєш, що ти за ним обов'язково повернешся через деякий час. Цей парфум був випущений в дві тисячі чотирнадцятому році, був приурочений розширенню британської галереї Серпентін, яку спроєктувала студія Захи Хадід, найвідомішої жінки-архітекторки, і, на жаль, вже її нема з нами, але твори її живуть. Це аромат зелений, свіжий, фужерний і про асфальт. Неймовірна нота парфумерії, яку я раніше не зустрічала. Мені це пахне недозрілими соняшниками, кульбабками, придорожною травою, сонячною, зеленою, пильною і асфальтом, розгрітим на сонці. Є в цьому парфумі такий момент, десь на, там, через годинку, через там, півгодинки після нанесення, ніби я відчуваю цю смолу, розпечену смолу, яка ледь-ледь там потече. І ця нота асфальту в цьому парфумі дуже майстерно вплетена. Вона не робить з тебе робітником там, дорожньої служби, там, коли твій одяг пропах цим випаровуваннями асфальту.
А вона така грайлива, вона замішана в кедр, і ти відчуваєш, що це просто ось деревина, то ти просто, ну, відчуваєш асфальт. Ця нота асфальту в цьому парфумі, це вона така акцентна, не домінуюча і додає родзинки, а вже ж цьому парфуму, і такого контрасту о, між таким зеленим фужерним компонентом цієї композиції. Життя цього аромату починається з цих соняшників, трави, кульбабок, куди вплетен асфальт, а потім цей парфум трансформується в дуже гарний кедр з якимись ще деревними нотками. І цей кедр довготривалий і неймовірно приємний. Цим хочеться дихати. Моє перше враження, асоціація від цього парфуму була от ще в магазині, що я ніби маленька, або природа дуже велика, що я йду обабіч дороги прямо по цій білій прокресленій полосі, по чорному свіжому асфальту, і ми, мені по лицю б'ється бадилля. Я розповіла цю асоціацію е, дівчині-консультанту, яка е, мені показала цей парфум, і вона трошки була <laughs> така, зашарілася від моїх розповідей, що я наче собака, йду обабіч дороги, <laughs> і мені трава вб'є в обличчя. Я цей парфум замовила своїм друзям, щоб вони, його, вони мені його подарували на день народження. Це справдилось. Хочу, щоб цей чарівний парфум з такою лагідною, лагідним характером у мене асоціювався з ними, з нашими подорожами, з літом та з гарним настроєм. Наступний парфум буде від бренду SKLVA «Замшевий гіацинт» від парфумерки Ані талановитої людини Соколової. От русняві паскуди. Сирена лунає. Так, замшевий гіацинт. А, ну це ж якесь весняне бунтарство, коли його відчуваєш, то, то я чую прям журчання весняних струмочків, прохолода, тала вода, холодні весняні квіти, бузок, гіацинт і все це на землі. Особисто на мені цей парфум розкривається, він чарівник, розкривається так, як я би хотіла, відчув мої думки. Він розкривається більше холодними, землистими нотами, з легкою такою пудровістю, пильністю, квітковістю. Це неймовірна краса. Це мій фаворит з бренду SKLVA. Я його ще хочу дуже сильно поносити весною, проте, думаю, буду купувати собі дубль, бо саме зараз там наприкінці листопада, вже взимку. Мені дуже подобається парфумуватися ним ввечері після душу, коли там я вже в своїй піжамці, в халатику роблю дуже важливі справи. І він мені такий лагідний, такий спокійний, дуже подобається його ось використовувати тоді, коли не треба щось розношувати, хочеться просто насолоджуватись парфумом. Ось така краса від SKLVA. Також від бренду SKLVA в мене ще є набірчик пробників, тут три штуки. Тут немає а, лише двох з всі, всієї колекції SKLVA. Це Wood Iris та Vintage Powder. Мені саме ті аромати не до мого смаку, проте я собі взяла те, що мені подобається. Це cassis chypre, аромат про ягодки смородини, про лист смородини та такі прохолодні, хвойні відтінки, такі аромати холодного хвойного лісу. Знаєте, смородина, в мене є мій улюблений парфум про смородиновий лист, та не тільки, це L'Ombre dans l'eau, тінь на воді від бренду Diptyque. Ось там одна смородина, а ось ця смородина, вона така наша українська, рідна, про е, такі руки випачкані в цих ягодках, про чай вже заварений, смородиновий, про якийсь такий літній відпочинок та е, ось ця хвойна прохолодність – це ось саме те, що мені хочеться відчувати влітку. Ну, для мене цей парфум такий носить літній характер, мені хочеться його наносити саме літом, тому він почекає. Наступний це Urban Petunia, аромат про ніжні квітки петунії вже в прохолодному повітрі міста. В цьому ароматі присутня і урбаністичність, ніби якась машина проїхала, шини, якийсь димок, пил. Та потім це аромат про пряність гвоздики та смоли. Ось на зараз саме те, що треба. І sea citrus, аромат про ті цитруси, які не покинуть тебе через п'ять хвилин, а будуть з тобою досить-досить довго. Тут цитруси і на верхах, і в серці, і в базі. В цьому парфумі відчувається і ось ця м'якість, і терпкість корки, і притрушене все такими кристаліками солі. Гарний аромат. Наступний лот, <laughs> це буде взагалі окремий, я не знаю, що з цим робити. Це коробка. Я обожнюю своїх друзів, вони в мене такі ще гумористи.
Вони, вони мені подарували цілий, цілу ось упаковку одеколонів. Ось, наприклад, тут є одеколон Тет-а-тет. Не знаю поки що, <laughs> чим це пахне. І просто ця вишенька на торті, тут є одеколон Саша. <laughs> Взагалі це дуже цікаво. А, ще, боже, це одеколон Консул, мабуть, дуже солідний одеколон. Я насправді так трошечки, ну, сміюсь над цим, проте я е, затестила лише один парфум з цього, це фіалка, одеколон <laughs> фіалка, і він пахне нормально, ну, нормально. І мені, скажіть мені, будь ласка, цікаво вам взагалі подивитися такий м, розважально-інформативний огляд цих одеколонів, бо це насправді <laughs> цікаво, цей Саша. Ну, пишіть, цікаво вам познайомитися з Сашею. Наступний, це буде такий пакетик від Naomi Goodsir. Це набір пробників, тут всі шість ароматів бренду. Naomi Goodsir – це австралійський дизайнерський бренд. Сама Наомі виготовляє головні убори. І парфуми зі своєю командою також виробляє. Ці аромати, я ще не розпробувала їх всі, проте я зрозуміла їх характер. Це просто монстрячі парфуми. Коли їх наносиш на шкіру, тебе аж так відштовхує, настільки це така монстряча хвиля парфуму. Проте вони як такі козлики, випускаєш їх, вони такі брикаються, хочуть тебе вхопити, а потім ніби бачать, що все добре і заспокоюються. Ось такі парфуми, їх наносиш, хочеться це скоріше змити, бо це так гучно, настирливо. А потім вони заспокоюються і просто такі лапусічки, такі гарні парфуми. Я насправді їх всі протестила лише один раз. Це доволі, це, це взагалі мало, щоб взагалі зрозуміти бренд Naomi Goodsir. Купувала я це, е, ці пробники лише за одного, за бакелітової ночі. І коли відчиняєш е, цей пакетик, е, тут шість пробників, то ти відчуваєш лише бакелітову ніч. Ось ці шість пробників. Мені, в мене ще досить мало інформації, щоб зробити огляд цих парфумів. Це буде окреме відео про цих складних монстрячих красенів. Проте Nuit Bakelite – це парфум про зелень, туберозу та про пластик, бакеліт. Це такий тип негорючого або там туго плавкого пластику, який використовується для виготовлення яких розеток, там, де є можливість якогось пожару в якихось таких деталях.
А ще я пам'ятаю, в дитинстві були такі телефони бакелітові, де ми так в дитинстві в дитячому, в дитячому садочку так з ними фотографувалися. Naomi Goodsir, все буде попереду. Наступний парфум – це Encre Noire від Lalique. Я подарувала цей парфум своєму батькові, затестила в нього, і тепер і він у мене є. Бо я в нього закохалась. Це аромат про ветивер, кипарис, кашемірове дерево та мускус. Він свіжий, прохолодний, темний, навіть в чом, в, в чомусь мінорний. Ті люди, на яких може впливати мінорність і пригнічувати їх, то він може це зробити. Ось така в нього є суперсила. Проте я для себе відчуваю мінорність взагалі як частину свого характеру. Для мене це уособлення листопада. В мене така асоціація з ним про ці чорні гілки на тлі білого неба, ця е, сніг на подекуди сніг на чорній землі, ця така контрастність чорного та білого, прохолодного на вулиці, темного. В цьому ароматі більше темного, а вже ж, ніж білого. Я е, отримала від свого батька дуже класний відгук на цей парфум, бо він в мене займається обробкою деревини, і він мені сказав, що він відчував цей аромат, коли обробляв червоне дерево сорту амарант. Він виготовляв там певний виріб, я його вам покажу. І він сказав, цей парфум пахне саме так. Після цього я теж почала відчувати в цьому ароматі цю атмосферу деревообробної майстерні. Тут відчувається і такий вологий спил, і якась ось ці така стружка. В цьому ароматі є така певна жирінка, бо така маслянистість, ніби від інструментів, якими оброблялась деревина. На ній залишилися ця якісь олії ефірні, такі розігріті. Я ще була на майстер-класі, де ми розбирали парфумерні інгредієнти, і я тестила, нюхала саме абсолют ветивера, і він і цей парфум пахне саме так, ну частково. І ось ця ефірна олія ветивера дуже тут відчувається. Неймовірна, прохолодна, темна, мінорна краса про ветивер. Хто полюбляє цю ноту парфумерії, обов'язково для затесту. Наступний парфум – це буде не лише моя новинка, це новинка взагалі парфумерного ринку. Це парфум від Loewe Earth. Я обирала цей парфум на осліп, орієнтувалась по піраміді, В ній тут груша, фіалка, трюфель, мімоза і смола елемі. Також Loewe чемний бренд не, не торгує за поребриком, а і також дизайн. Це естетика цього парфуму, на мій погляд, на дуже високому рівні. На лютанців теж дуже схожі такі, такими ось своїми висотками. Про що цей парфум мені? Він про свіжу, таку зелену хрустку грушу з кісточками, з гіркотою, ніби розламані ці кісточки. Потім в ароматі відчувається квіткова, ніжна, така е, фіалкова нота. Я насправді не знаю, як пахнуть фіалки в дикій природі, я їх ніколи не відчувала в лісі, але ось парфумер, парфумерною фіалкою тут пахне. І в, в ньому в ароматі є ще така пильність, землистість, прохолода і вогкість. Таке враження, ніби ти е, припав до землі і вдихаєш ці квіти землі. І на цьому розкриття аромату закінчується, просто от квітковість, яка стає тихішою і зникає. І насправді мені це дуже подобається, бо це парфум такий квітково-фруктовий, або, якщо точніше, грушево-фіалковий. І часто такі парфуми в базі мають якийсь мускус або деревину, і ця квітковість зникає і переходить в той мускусну деревну базу. Проте тут ні. Чи то м- ця от смола елемі якось закріплює ці квіти, що, що вони такі довготривалі, ніжні, фіалкові, довготривалі квіти з пилом, землистістю та прохолодою. В цьому ароматі я бачу такий е, абсолютний профіль літа, весни, от парфумка на той період теплий, або коли ми вже чекаємо на тепло, коли хочеться щось такого свіжого, фруктового, хрусткого. Груша тут прям така ж відчуває, ніби ти так її з звуком відкушуєш. Парфум має лагідну, делікатну, спокійну, напівтаку прозору акварельну о, вдачу. Я раніше не була знайома з парфумами Loewe, це для мене е, перший парфум. Навіть не знала, якого характеру від цих парфумів очікувати, і цим характером я задоволена. Наступний парфум – це той подарунок, який мені зробили сюрпризом, я не знала, що це буде саме. Це парфум, який називається Passiflora від бренду Nest, це американський бренд. Це такий формат ручки з роликом. Парфум про трав... по... заявлено в піраміді як трава та пристрастро, пристрасно квіти. Мабуть, це ось така ось пасіфлора. Це, це дійсно пахне дуже е, такою гіркою, вологою травою та квітами. Проте цей аромат дуже гучний. Мабуть, перше, що треба знати про цей аромат, про його гучність. Якщо ви хочете, щоб вас просто сусіди знали, що у вас є пасіфлора, мої сусіди знають, що в мене є пасіфлора. Аромат гучний, ніби ти ось так ось в обличчя, обличчям впав в дуже вишуканий букет квітів. Таких квітів, ніби як з Пандори, які можуть тобі руку відтяпати, <laughs> якщо ти будеш погано з ними поводитись. І я його наношу прямо ось таким на пів, пів сантиметра <laughs> провожу по своїй руці, і тоді він дійсно пахне більше навіть травою такою гіркою, ніж квітами, і доволі приємний. Проте з флакона, і якщо переборщити з нанесенням, цей парфум гучно квітково-трав'яний. То що? Це все? Про всі подарунки показала, про всі парфуми вам розказала. Дякую вам за увагу. Пишіть, будь ласка, ваші враження про якісь парфуми. Можливо, ви маєте як доповнити мій опис, щоб це було всім корисно та цікаво. А я з вами прощаюсь. Бувайте! Слава Україні!